Всім привіт! З вами, як завжди, я, Sanya zavozer, радий вас бачити в себе на каналі. Дане відео, яке ви дивитесь, буде про челендж, який я запустив чотири місяці тому. Розкажу про свої профіти за четвертий місяць, коротко розкажу за другий, третій місяць, так як я хворів і не було відео на ютубі. І також в цьому відео розкажу про переїзд, який я зробив майже два тижні тому. В телеграмі трохи розказував, казав, що буде відео з переїздом, але зробимо трохи по-іншому. В цьому відео я просто розкажу, чому я переїхав, що зараз планую, і покажу зараз, де я живу, і розкажу про майбутні мінімальні плани. Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня, челендж в мене почався з нуля до B M W за двадцять одну тисячу доларів. Десь кругом тут будуть появлятися вставки. Чотири місяці тому цей челендж появився, четвертий місяць кінчився десятого жовтня. І зараз я вам розкажу, скільки вийшло заробити з десятого вересня до десятого жовтня. Розкажу взагалі, який зараз балік, і по мінімуму розкажу, з чого вийшло заробити. Тому полетіли. Відео знімаю без підготовки, тому почнемо поступово. Перше зараз розкажу, чому і куди я переїхав, покажу вам все. Друге розкажу про челендж, який зараз балік, і розкажу, на чому виходило заробити останнім часом. І третє розкажу про плани, які зараз собі строю на якесь майбутнє, на тиждень, два тижні вперед. Тому почнемо ми зараз з того, чому я переїхав і куди я переїхав. На даний момент я знаходжуся в Львові, в друга Ореста. Ми вирішили, що хочемо попробувати щось типу, як вам сказати, ну типу як буткемп, тільки по ворку. Вот. Я зараз в Ореста вдома, живу в нього вже приблизно два тижні. Дивіться, покажу вам зразу робоче місце наше. Ось вам фоточка з челенджем, це моє робоче місце. Ось тут я воркаю кожен день. Пізда. Покажи, ти зайшов?
Да, ще раз перезайшов. Скільки тут?
Ти на якому плечі?
Я на першому зайшов, щоб не ліквідно. Але воно все просто. Чекай, в мене тут Мек, а Мек сімсот сімдесят один.
Блять, аби тільки Мекс впав.
Дивись, дивись, малюй!
<laughs> Ти Орест ледь дихає.
Як закривати? Конф...
Лімітку, ні.
Маркетом, на нахер.
Закрило? Да. Хоро... Плюс п'ятсот тільки що.
Але я ще не злив ліквіднуло тисячу.
<laughs> Блядь, жди. Жди, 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 якась хуйня. Єбать, мене тут малює. Ти вже фокуса нема. Плюс сто п'ятдесят і таких стільки. Два. Три, тут взагалі, блядь, двісті з хуєм. Є, воно уронилось вроді.
Диви, диви, диви.
Пізда. <laughs> Жди, воно не ліквіднуло, я не понімаю, блядь. Єбать, воно тут. А воно ще не зрівняло, Орест.
Саня сюди.
Ще треба сидіти, да.
Ще не зрівняв?
А в мене щось, блядь, камера лагає, пізду.
Дивіться.
Тварь.
Блядь, чого воно не фокусує?
Закрив нахер зараз.
Плюс?
Ні. Зараз виберемо ціну. Диви, ставлю нуль п'ятдесят два. Або нуль п'ятдесят, хер з ним.
Зараз.
Давай. Ай, майже дійшла. Є.
Ти на якому плечі?
Першому.
Ти набагато заходиш? На все?
Дивись, зараз воно має піти вниз. Тварь йде вверх.
<laughs> Ти нахуя? Вчора в мене було день народження, ще лишився торт. От. Ось тут воркою я, тут місце посередині Колі Нікейла. І тут місце Ореста. Ось.
Мінус сімсот сорок дев'ять.
А з шорта ти закрив дев'ятсот тринадцять. І відніми дев'ятсот тринадцять у цьому.
Да, я тут. Мінус дев'ятсот тринадцять.
сто шістдесят п'ять зі спреду. Ти купив
тисяча дев'ятсот тут є в цих. На тисячу сто двадцять дев'ять.
тисячу дев'ятсот, а зашортив ти їх, ми рахували скільки?
вісімсот.
Більш ніж в два рази менше. Ти мав забрати тільки зі спреду просто тисячу двісті доларів десь.
вісімсот чи дев'ятсот. Да. Бо я рахував по доларах, а не по монетках сира.
Ну, коротше, було багато коментарів. Питали, типу, як проходив ваш вечір, пам'ятаєш? То якось <laughs> отак мені проходить.
Да. Я хотів.
Кожен божий вечір отак проходить. <laughs> Це пізда. О, але дивіться, як філігранно на графіку. Хто з міста, ну, хто зі Львову, думаю, розуміє, де приблизно знаходиться квартира. Ось покажу вам вид. Ось такий охуєнний вид. Кайф з таким видом работать. Вот. Розказую, чому я переїхав. Приблизно місяць тому мені написав Орест, ну, хоче себе попробувати в крипті. Я почав йому трошки допомагати, в нього почав виходити результат мінімальний. Ну, бо просто ти хуйово зайшов. Ні, не то саме. сто на вару.
сто доларів.
<laughs> Дві тисячі туди, дві назад. сто на вару.
Щось я роблю не так.
<laughs> То пізда.
Давай сюди закриваємо це.
У, блядь, їбать.
Чекай, бо воно нижче йде.
Їдь, мені треба закрити, мене тут пізда нахуй. Коротше, тільки що ви бачили, як ми заходили з Орестом в спред, шортили. Я тільки що закрив всі позиції шорта. І, і продав спот.
Це
То скільки в мене чистими вийшло з спреда?
зараз скажу.
Чистими тільки що з спреда вийшло двісті шістдесят п'ять.
двісті шістдесят п'ять.
То заєбісь.
То мінус не рахується, то мій, напевно.
Ну, а ну тепер в тебе.
О, починаємо з це ліквідації.
Мінус вісімсот, плюс п'ятсот, плюс триста, мінус вісімдесят п'ять, плюс сімдесят один. То десь, десь на баксів двадцять виїбав той ринок.
То я в ноль десь вийшов.
Піздець. Але найгірше оце перше. Це на п'ятому плечі просто заходив. І зловив зразу ліквідацію.
За секунду.
Да, от пише знов.
<laughs> Але пізда просто. Це. Орес каже, я зайшов і зразу через секунду, каже, мене ліквіднуло нахуй.
Наскільки я? А там має бути.
А тут він, він мені запропонував, чи не хочу я переїхати до нього і попробувати все щось разом, плюс покликати до себе Колю і троє е, разом працювати, завжди бути разом, думати на рахунок чогось разом, в позиції заходити разом, пройобувати разом, бо так легше, я думаю, ви розумієте. Я переїхав, е, пройшло майже два тижні і результат, я вам скажу, є хороший. У мене багато що міняється, став набагато активнішим, енергічнішим, більше працюю. Не сказав би, що більше заробив за цей час, але точно багато що навчився і точно не жалію, що це все сталося. Тут я планую пробути приблизно ще тиждень-два, так як в кінці жовтня я їду в Варшаву. А на даний момент я кручу шість аккаунтів Альфа, їх має хтось крутити, тому комп'ютер я завезу в своє місто Дубно, навчу сестру або покличу якогось друга, і кожен день йому прийдеться мені крутити Binance Альфу, бо Binance Альфа кормить. Ну, зараз я вам розкажу про це. Все, якось так, я думаю, ви зрозуміли, що я переїхав. Вот. Все йде добре, набагато краще навіть, ніж я собі уявляв. Вот. І зараз я вам покажу, скільки вийшло заробити за останній місяць челенджу, який зараз банк і все в цьому плані. Дивіться, в двох словах про челендж. Я з нуля дійти до B M W за двадцять одну тисячу доларів. Ось тут я все написав. Але не з нульом в кармані, а тобто банк. Банк був ноль, зараз я банк цей розкачую. Зараз я вам покажу пост за третій місяць. Там видно, скільки я заробляв за останні місяці, скільки я мав заробити, який зараз банк. І після цього зразу перейдемо на четвертий місяць челенджу. Дивіться, з нуля до B M W, третя частина. Вийшло заробити найменшу кількість грошей, так скажемо. За третій місяць челенджа, за моїми підрахунками, вийшло дев'ятсот сімдесят шість доларів. А щоб закрити челендж вчасно і заробити двадцять одну тисячу доларів на машину, мені треба як мінімум тисячу дев'ятсот доларів заробляти кожен місяць. Тому ось я написав банк челенджу зараз чотири тисячі сто сорок шість доларів. Це за три місяці постів, за три місяці того, як я публікую в канал. Тобто ось ці гроші я всі заробив з того, що публікував в канал. Тут враховано всі мінуса, всі плюса, і за три місяці вийшло чотири тисячі сто сорок шість доларів чистими з того, що я веду в каналі. А мало би бути як мінімум п'ять тисяч сімсот. Не вистачає тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири долари. Я написав, що це не критично. Я тоді два місяці був хворий, випав трохи з ворку. А четвертий місяць відворкав дуже добре, і зараз я вам покажу, дивіться. Порахувавши весь профіт і віднявши всі ректи від десятого вересня по десяте жовтня, вийшло заробити чотири тисячі п'ятсот доларів.
що виходить навіть більше за три місяці попередні, які я працював. Нагадую, план на місяць в мене тисяча дев'ятсот доларів. Вийшло зробити чотири тисячі п'ятсот, так як я відставав, зараз трошки наздогнав і далі буде йти трохи легше. Зараз я до цієї цифри додам свій банк і відніму те, що мало бути, і побачите, яка в мене зараз виходить ситуація. Додавши всі місяці ворку, ось цифра, яка виходить, це вісім тисяч шістсот сорок шість доларів за чотири місяці роботи. За чотири місяці челенджу, за чотири місяці транслювання цього всього в канал. Мій мінімальний план був це тисяча дев'ятсот доларів. Ну, якщо тисяча дев'ятсот помножити на чотири і відняти цю цифру від всьої, то зараз ви побачите, що вийде. Я мав би мати як мінімум сім тисяч шістсот доларів. Ось віднімаємо. І на даний момент, слава Богу, я перевиконую свій план на тисячу доларів. Думав, якщо чесно, на старті челенджу, що це буде ще легше, але є вже як є, слава Богу, що догнав, перегнав. І далі я впевнений, що буде все ще краще. Так як багато що за останній час навчився, дуже багато роботи роблю. І я прямо по собі замічаю, що профіт з часом росте і росте. З кожним місяцем профіт росте. Тому з челенджем якось так, мій банк зараз вісім тисяч шістсот, мало бути сім тисяч шістсот. Я, в принципі, собою задоволений. Лишилося ще заробити приблизно дванадцять-тринадцять тисяч доларів. І ви вже побачите відео з моєю новою машиною. Приблизно, я думаю, це буде весною. Тому, щоб слідкувати за всім цим челенджем, за бажанням повторювати і побачити, вийде в мене щось чи ні, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал, так як я все показую там. Ссылка на телеграм буде перша під цим відео. Все я транслюю там, тому кому цікаво, радий вас буду там бачити. Зараз вам в трьох словах розкажу, з чого вийшло заробити за останній місяць. Дивіться, саме основне, з чого вийшло винести, це бінанс альфа. Я думаю, багато хто з вас про неї чув, якщо не чув, це все досі працює. Питайте, я вам з цим постараюся допомогти. З бінанс альфа було винесено за останній місяць біля трьох тисяч. У мене було всього чотири аккаунти. На даний момент я вже кручу шість аккаунтів, хоч дропи погіршились, але я думаю, скоро знову почне більш-менш кормити і вийде знову винести. Я заходив в спреди, арбітражі, відкупи якихось монет і також вийшло трохи заробити на ф'ючерсах. Це все було в каналі. Ну що, я вам розказав, чому я переїхав, куди я переїхав, розказав про челендж, що як, думаю, вам все зараз на даному етапі зрозуміло. І приступимо зараз до того, які мої плани на ближайше время. Приблизно тиждень-два я ще буду тут, ми будемо працювати кожен день. Я буду старатися знімати для вас більше відео, так як розумію, що це на даний момент саме головне і стабільне, хоч я з цього і не заробляю, але Ви мене мотивуєте і в Телеграмі, чим більше вас, тим більше в мене сил і більше бажання щось робити. Тому треба вести YouTube, щоб вас ставало в мене в Телеграмі більше. Ми робимо хороше ком'юніті, і далі можливості буде набагато більше, і профіти також виростуть набагато більше. А зараз приступимо до самих планів за ці два тижні. Дивіться, ми працюємо далі. В кінці місяця я їду в Варшаву на концерт до Кізару, зустрінуся з моїм найкращим другом, з яким ми не бачились вже рік часу. От, поживу в Варшаві пару днів, побачу, як там, що там. І поки ми, поки я знаходжуся тут два тижні, ми придумали і записали ось таку дошку. Дивіться, ось тут там числа тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Тут імена Орест, я і Микола. І ми вирішили кожен день записувати наші ректи або профіти і побачимо на дистанції, хто як працює, хто скільки заробляє. Будемо дивитися, які ошибки ми припустили, коли получали мінус і так далі. Поки що якась отака картинка. За три дня ось Орест, я і Коля. Ми, ви можете примерно прикинути. Перед тим, як я поїду в Варшаву, я ось цю дошку сфоткаю і покажу вам, як це все закінчилось і що з цього всього вийшло. Якийсь такий получився відос, я думаю, досить прикольно. Надіюсь, вам було цікаво подивитись, так як цей місяць челенджу став для мене рекордний. Ось про це я вам тут розказав. Вже, можна сказати, пів шляху челенджу пройдено, мене це дуже мотивує. Я просто вже уявляю, як я куплю цю машину, зніму вам відео. Надіюся, хтось з вас також купить машину зі мною, бо проходить цей челендж. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, так як давно не було відосів, і я надіюсь, це відео вам зайшло. І наостанок прорекламую, так скажемо, свій інстаграм. Я зараз почав вести новий інстаграм, просто лайф, де часом розказую, що роблю, там показую переїзди, ще щось в цьому плані. Тому, якщо цікаво, інстаграм я також лишу в описі, підписуйтесь. Там моє життя, ворк, якісь думки і щось типа того. Тому все, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал і ждіть нові відео.